Так, у них зараз є просування, є просування на, на оперативну глибину, ну, у межах до кілометра двох. Більше немає. Нагадаю, що механізований полк за орг, за оперативними показниками ще Радянського Союзу має проривати батальйонні тактичні порядки. Батальйонні тактичні порядки – це по ширині три кілометри, по глибині може сягати до п'яти кілометрів. Тобто вони мають проривати, ну давайте так прикинемо, ну так кілометрів ну, сто п'ятдесят — двісті. Ну, ну, є, ну як це робити? Ну, вони не можуть посунутися більше. Є, є ще казочки про повітряний десант, ну це взагалі не серйозно. Іл сімдесят шість, котрий може брати на борт до двохсот двадцяти п'яти екіпірованих десантників, то це велетенська ціль. Це велетенська ціль. Патріот і САМП-Т запросто цю ціль бере. Запросто. Ну, гелікоптерами Мі восьмими на дуже низьких, на дуже низьких відстанях, тобто на відстані до двадцяти метрів, може він так летіти, може брати на борт до тридцяти десантників, може його радіус у межах до п'ятсот, до п'ятисот кілометрів, це вже заходити у повітряний простір Молдови. Я, яка буде їхня реакція, мені дуже важко сказати. Але знову ж таки, це все рівно подотичні, подотичні, це бути, це і до нас буде певний доторк, знову ж таки. Наші зенітні ракетні комплекси, навіть С триста, цілком спроможні такі цілі піднімати. Тому, як буде ситуація розвиватися, направду я не знаю. Мій погляд, що це у першу чергу на цю хвилину інформаційно-психологічний тиск. Чи він дає якийсь ефект? Ну, на нас він ніякого ефекту не дасть. Я пояснив, що з нашого боку нам абсолютно треба бути спокійними у частині там тих недолугих збройних формувань, котрі є на території Придністров'я. Правда, є ще один момент, є ще один момент. Велетенські склади, склади боєприпасів, які вже, правда, мають термін непридатності у селі Ковбасне. Це буквально двадцять кілометрів від нашого кордону. Там з відкритих джерел стверджується, що є біля, біля двадцяти двох тисяч тонн найрізноманітніших снарядів. Може бути, не виключаю, оцей так званий вибуховий прецедент. Підірвуться все. Тон, тонажність може сягати до десяти кілотон. Ну, це вже близько, близько до, як до ядерної боєголовки, котра е, ви, вибухнула під час е, бомбардування Нагасакі. А як буде в реальності, даруйте, не візьмуся спрогнозувати точний сценарій. Взагалі, прогнозування майбутнього зараз, зараз у тому етапі, в якому перебуває людство, це дуже невдячна справа.
Цікава дуже інформація, пане Петре, про ковбаси. Вперше таки чую. От. Але давайте повернемося все-таки до ситуації на фронті. Ви вже, зокрема, згадали Авдіївку. От Інститут вивчення війни вже заявив, що там росіяни тиснуть, щоб позбавити українські сили перепочинку. Однак от речник Таврійського напрямку також в свою чергу заявив, що Там є рельєф місцевості, який допоможе стримати оце просування росіян під Авдіївкою. Ну, бо там є каскад цих водосховищ. Але чи допоможе справді це стримати окупантів і чи вам відомо, чи є там фортифікаційні споруди?
Ну, ніхто в здоровому глузді про, про, про рівень і якість фортифікаційних споруд не буде аналізувати. І я цього також робити не буду. Скажу тільки одне, що все, що має робитися, все робиться так, як треба. А видавати противнику, що, як, де побудовано, і, і в такий спосіб видавати йому розвідувальну інформацію, переконався на власній шкірі, на власній, що мої слова розбирають до молекул у противника як на медійних майданчиках, а якщо на медійних майданчиках розібрали, то, повірте мені, подібні люди сіли і розібрали у конкретних воєнних цілях.
Ну, добре, пане Петре, тоді...
Водні перешкоди, і я завершу думку, водні перешкоди – це завжди природній бар'єр, ідемо від зворотнього. Вони пішли із правого берега Херсону тому, що ми вдарили в першу чергу Антонівський міст, і забезпечення, і логістика різко понизилася. І вони відійшли. Тобто Дніпро, Дніпро – природня перешкода. І будь-яка водойма, а якщо там є каскад водойм, це прекрасна природня перешкода.
Але от в цьому контексті мається на увазі, наскільки можливий справді цей прорив росіян, ну, бо багато бачимо і маніпуляцій різних, і думок, і в засобах масової інформації, зокрема. От які наслідки загалом це може мати для нас, якщо це, ну, звісно, не дай Боже, станеться?
Ну та кожен, кожен метр нашої території, котрий переходить до противника, це крити, ну, не критично, це дуже погано. А може навіть і критично, даруйте. Розуміємо їхнє стратегічне завдання, в них нічого не змінилося. Виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це критично потрібно Путіну ось буквально до, до, до сімнадцятого березня в момент самоперепризначення на посту президента. Чи вдасться, я не знаю. Я направду, я не знаю. Бій триває, бій дуже лютий, але пам'ятаємо ще одне фундаментальне правило будь-якої війни. Важливо виграти війну. Битви можуть бути програними. Нам, українцям, треба учитися правильності емоційного змісту. Чому? Ми дуже унікальні люди. У нас є те явище, яке називається емоційні гойдалки. У нас або все зрада в один бік, або все перемога. Яскраво пам'ятаю Харківську операцію, я якраз тоді перебував у зоні бойових дій, то вже на повному серйозі люди говорили про те, що завтра ділимо Росію на Уралі із китайськими військами. Люди в це вірили, що все, все так піде успішно, як по Харківській операції. Тому ще раз підкреслю, битви можуть бути програними, війну треба вигравати. Історія знає безліч таких випадків. Згадував я вже сьогодні Рум, Рум, Румунію, так от у Першій світовій війні румуни програли усі битви, усі без винятку Австро-Угорській імперії, а війну виграли.
Пане Петре, також ще інформація, яка шириться у засобах масової інформації, вчора мережею ширилася, про загибель групи бійців сімдесят третього центру ес ес о. От пишуть, що трапилося це ну, через невдалу операцію і намагання закріпитись на Тендровській косі. Чи можете ви взагалі це коментувати?
Я прокоментую у зрозумілий спосіб. Та, шановне товариство, війна, ну, війну, війна не буває так, що один противник нескінченно успішний, а інший противник нескінченно неуспішний. Так не буває. Знову ж таки, Британська імперія свого часу ввела цілу низку воєн на африканському континенті, зокрема із племенами зулусів, які були озброєні, озброєні списами і луками. Так от були, були моменти і прецеденти, коли ці люди, які технологічно програвали в усьому британців, завдавали їм дошкульних втрат. Дуже дошкульних. Війна в Афганістані і Радянського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. Люди, озброєні тільки автоматичною зброєю і вибухівкою, по великому рахунку виграли війну у Радянського Союзу, не маючи ні танків, ні авіації, ні, ні засобів радіоелектронної боротьби і тому подібне. Тому те, що буває неуспіх бою, це є абсолютно адекватним явищем у війні. Не може бути абсолютних успіхів.
От ще про ситуацію на полі бою. Держдеп Сполучених Штатів Америки заявив, що ну, ситуація є надзвичайно серйозна. Ну, серйозна то серйозна, звісно, але допомоги ми не можемо досі дочекатися. Ось вчора буквально військовий експерт у нашому етері розповів, що ми через відсутність допомоги навіть ну, не можемо отримувати розвіддані від Сполучених Штатів Америки. Це його слова. Тобто не лише про зброю йдеться. От чого варто чекати від Сполучених Штатів?
Знову ж таки, давайте, давайте дуже так холодно подивимося на цей процес. Ми чекаємо тих шістдесят мільярдів чи сорок, як дадуть. Мій особистий погляд, що рано чи пізно вони будуть. Але ми трошки підзабули, що є така ще програма, називається П Д А. Це також армія С Ш А. У чому її суть? Армія, уряд С Ш А закуповує зброю у виробників, кладе цю зброю на склади, а то, що було перед тим на складах, передає нам. Ця, ця програма, до речі, діє. І там ще є чотири з половиною мільярдів доларів, котрі не потребують ніякого рішення Конгресу. Це запасний варіант, найостанніший, найостанніших з останніх. Американці дуже би не хотіли дійти до, до точки, щоб на те, що мають на складах, а на складах є ще чимало усього, що вже куплено, заплачено виробникам, щоб останні свої резерви передати Україні. Але, у принципі, цей механізм є робочим. І якщо вже дійде до розуміння, що все, є остання точка, а останньої точки ще немає. Зараз дуже ми багато обговорюємо оцих вісімсот тисяч снарядів, які чехи зуміли знайти на світових ринках, треба тільки їх купити. Канада дала двадцять мільйонів. Данія, якщо я не помиляюся, дає сто мільйонів. І це все разом має вийти десь на на показники у межах мільярда, мільярда чотириста мільйонів чи двох, бо снаряди дуже сильно подорожчали. Якщо до початку війни штатний снаряд сто п'ятдесят п'ятого міліметра коштував десь у межах тисячі доларів, то зараз коштує чотири тисячі доларів, а скажімо там М п'ятсот сорок дев'ять із додатковим самонаведенням може сягати і до восьми тисяч доларів. А Ескалібур М дев'ятсот вісімдесят два коштує від, від ста двадцяти до ста сімдесяти тисяч доларів. Але робота робиться. Робота робиться, і я не вважаю, що ми вже є в точці абсолютної кризи. Так, так, ми зійшли на добові показники у межах до двох тисяч снарядів. Але ми і високого показнику ніколи і не мали. Найвищий минулої осені буквально кілька тижнів доходив до семи тисяч. А противник і досі має у межах п'ятнадцяти, а то і двадцяти. І тим не менше ми тримаємося. Моя персональна позиція, ще раз заострюю увагу. Оця програма П Д А є, плюс у бюджеті С Ш А воєнному, який проголосований вже на дві тисячі двадцять четвертий рік, там ще є триста мільйонів доларів. Це теж доволі багато. Середні показники пакетів за минулий рік – це до двохсот мільйонів доларів на місяць. Чи треба бити, бити у дзвін і кричати «рятуйте» в обов'язковому порядку, але й дуже важливо не бити у той дзвін і не казати, що все, кінець завтра.
От, пане Петре, до оперативної інформації. От з'явилася інформація від видання Bloomberg, от, що пише, стратегія України полягає в тому, щоб спробувати утримати лінію фронту якнайдовше до другої половини року. Причина – очікування еф шістнадцять та боєприпасів, що дозволить Києву спланувати контрнаступ у двадцять п'ятому році. Можете прокоментувати от цю новину?
Ця думка доволі слушна. Чи існує зброя, котра змінює правила гри? Існує. Це велика кількість авіації. Підкреслюю, велика кількість. Знову буду приводити конкретні приклади. Та сама буря, буря у пустелі, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, фінальна фаза війни у Перській затоці. Січень-лютий. Коаліція на озброєнні мала більше, ніж тисячу сімсот літаків. Мені тяжко таку кількість літаків уявити, що вони в нас є. І було більше, ніж сто тисяч літаковилітів. сто тисяч. Це неймовірно багато. Якби умовно у нас з'явилося, ну хоча б уже тих шістдесят, які задекларовані, хоча б вони, а ще краще, так машин сто вісімдесят еф шістнадцять з великим ракетобомбовим навантаженням, є просто неймовірна ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, є комплектації, котрі мають дальність завдання ударів до дев'ятисот кілометрів. Це літак, це літак здійснює удари практично в будь-яку точку окупації з Кримом включно, не наражаючи себе взагалі на небезпеку. Таких ракет виготовлено більше п'яти тисяч. Вони лежать на, на, на складах. Питання, скільки тих машин надійде і в який спосіб вони почнуть працювати. Велика кількість точно змінює бойовище. Але тут є американський страх, вони не можуть його перейти, що називається справжня перемога України. Бо про ядерний шантаж ми вже говорили. Де точка неповернення, вона майже не прораховується. Мій погляд, що є перші еф шістнадцять, там шість, дванадцять, двадцять чотири машини почнуть працювати як літаючі зенітно-ракетні комплекси. Тобто збивати крилаті ракети і збивати авіацію. Чому ні? Є ракета ей ем сто двадцять Амрам в найкращій комплектації, це до ста вісімдесяти кілометрів. Це ще краще, ніж Патріот. Ми ось буквально за десять днів приземлили дванадцять літаків з допомогою зенітно-ракетних комплексів наземного базування, що це набагато складніше. Набагато складніше. А авіація може лущити їхню авіацію як горіхи, але треба, щоб нарешті надійшло.
От, власне, ще про авіацію питання. От є інформація в засобах масових інформації, що Росія готується до масованого ракетного обстрілу України, от, ну, чергового, так, на аеродромі Енгельс два з'явилося п'ять додаткових літаків. Те, що Росія, ну, планує черговий теракт, ми можемо, звісно, не сумніватися, але от на вашу думку, наскільки він цього разу може бути масованим і чи можна спрогнозувати, коли це може статися?
Та статися може будь-коли. Ми розуміємо, що відстань між масованими ракетними ударами із застосуванням авіації це мінімум чотири-п'ять діб. От умовно, Ту дев'яносто п'ять ем ес вилетів, здійснив пуски, повернувся на базу, то для другого пуску треба мінімум п'ять днів. Мінімум. Тепер стосовно масованості. Перший день війни, що вони на піку своїх можливостей, це сто двадцять ракет. Наступний найвищий показник, який вони показали, в кінці грудня, це всього-навсього сто двадцять дві ракети. Тобто додали плюс дві ракети. Ну не мають вони потужності, щоб зробити залп, скажімо, на триста ракет. А до такого типу залпів, ну ми вже, ну може неправильне слово, але я говорю, ми вже призвичаїлися, плюс від сімдесяти до, а деколи і до ста відсотків ми збиваємо те, що маємо збивати. Казав уже і скажу ще раз, сто - сто двадцять ракет усіх класів, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, дев'ять М сімсот двадцять три, сімсот двадцять вісім, це номенклатура по Іскандеру, вони можуть три М чотирнадцять калібр, і ще ракети це далекобійні від двох з половиною тисяч до п'яти тисяч, Х сорок сім М два Кінжал, і також середньоближній радіус Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, це від ста десяти до трьохсот кілометрів, не більше, вони можуть виготовляти сто - сто двадцять на місяць, сто тридцять максимум, більше не можуть і не зможуть. Крапка. От в такому режимі ми і будемо жити до останнього дня цієї фази війни.
От, власне, пане Петре, може коротко, вчора також обговорювали інформацію про те, що Передала Північна Корея Росії ці три мільйони артилерійських снарядів. От вони можуть вплинути якось на ситуацію на фронті, і, зокрема, ну, якось на оцей так званий новий наступ Росії, про який всі останніми днями постійно говорять.
За добу росіяни відстрілювали у дві тисячі двадцять другому році в активній фазі від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч за добу. Це їм не допомогло. Вони коли почали цю війну, вони на складах мали у межах від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів снарядів. Вони на місяць виробляють у межах сто тридцять п'ять тисяч, це десь до чотирьох тисяч на добу, плюс-мінус. То так, три мільйони звучить дуже страшно, дуже, дуже страшно, але, але не настільки, щоб щось по-справжньому ламати. Отже, простий, зрозумілий е, цифровий порядок, п'ятнадцять мільйонів уже застосованих по факту, по факту не ламають війну на їхню користь. То чи зламають плюс три?
Дякую, пане Петре, заспокоїли. От ще одна тема про те, що от вчора буквально Ердоган знову запропонував Україні і Росії переговори у Стамбулі. От як на вашу думку, навіщо це зараз, ну, про це зараз знову заговорив Ердоган, і чи взагалі можливі будь-які переговори у перспективі? Тим паче, що ви вже згадали, що ну, Росія нібито їх і хоче, але сьогодні вже Путін заявив про те, що ну, вони будуть тиснути, наступати і наступати і наступати. То як ви гадаєте?
Давайте підемо від протилежного. Немає війни на планеті Земля, котра є у писаній історії, вписаній історії. Вписаній історії, то що людство, коли вже винесло, винайшло писемність, описано чи зафіксовано більше чотирнадцяти тисяч воєн. Це неймовірно багато, та всі знати неможливо. Будь-яка війна закінчується якимось документом. Будь-яка. До речі, радя... До речі, Росія із Японією досі перебувають по великому рахунку у стані війни. В них є акт про перемир'я. Північна Корея і Південна Корея по великому рахунку, з точки зору права, перебувають у стані війни. В них є акт про перемир'я. Чому е, прокинувся Ердоган? Гроші, гроші і ще раз гроші, на мій погляд. Вони дуже добре заробляють у Росії. Тільки одна атомна електростанція в Акуї побудована росіянами, чого вартує, і можна пройтися по, ці, по цілій низці товарів, котрі турки, незважаючи ні на які санкції, таки допроваджують до Росії із забороненими санкційними товарами включно. Це ще раз сигнал того, ще раз сигнал того, що Путіну потрібне перемир'я. Чи може бути перемир'я без документу? А чого ж не може бути?
Можуть домовитися у нештатному режимі документи не підписувати, а рівень і інтенсивність бойових дій понизити. Ще раз, Путін шукає перемовин не з самою Україною, як, як суб'єктною державою. Він нас не вважає суб'єктною. Хто дивився його уважно інтерв'ю останнє, я свідомо дві години заставив себе це вимучити, він сказав правду, він не лукавить. Київ у розумінні росіян – це душа. Він, він каже правду, він каже правду в те, що він вірить, що українці і росіяни – це один народ. Він так вважає. Він, до речі, тоді уперше проговорив, що ця війна – це частково громадянська війна. Він не з нами шукає перемовин. Він шукає перемовин з Заходом, у, у першу чергу із Сполученими Штатами Америки. Чи знайдуть, чи дійдуть до якоїсь точки розмови, даруйте, не, не візьмуся визначати.
Пане Петре, вже немає часу, але дуже хотілося би коротко ще одне питання буквально обговорити. От вчора інформація ця у ЗМІ про те, що на днях, точніше, що Росія провела навчання і репетицію застосування ядерної зброї на випадок нападу Китаю. Є, звісно, цей нюанс, що йдеться про секретні російські військові файли з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий рік, але ну, деякі експерти все-таки кажуть, що документи актуальні досі для сучасної російської військової доктрини. От як ви думаєте, чи справді можливий цей конфлікт між Росією і Китаєм зараз? Чи може, до прикладу, Китай скористатися ситуацією?
Зараз точно ні. Зараз точно ні. Це, це світові тиранії, котрі перебувають у стратегічному союзі. Вісь зла прокреслена. Росія, Сирія, Іран, Північна Корея, Китай і тому подібне. Китайцям дуже вигідно виснажування Росії у стратегічному воєнному сенсі. Те, що рано чи пізно, рано чи пізно США і Китай сядуть за стіл переговорів в частині поділу Сибіру, в цьому немає ні найменшого сумніву. Однак мій погляд, що це буде пізно, це ще кілька десятиліть. До речі, одна з причин, одна з причин, чому зволікають зі зброєю, це просто патологічний страх, в першу чергу, англосаксів, що Росія різко розвалиться і ресурсний Сибір, а там сорок відсотків запасу людства всього, і най, най, найцінніший ресурс – це озеро Байкал, прісна вода, різко перейде до китайців. І субгегемон, який вже по факту є, стане настільки потужним і могутнім, що ніхто його не зупинить у прагненні світової влади.